Сьогодні ми вшановуємо тих, хто за покликом серця став на захист нашої рідної землі. Ви справжні герої, які обрали шлях відваги, самопожертви та незламності. Завдяки вашій рішучості, патріотизму і силі духу Україна продовжує боротися та перемагати. Дякуємо вам, українські добровольці, за вашу сміливість, любов до батьківщини і готовність віддати все заради миру та свободи. Ваш подвиг – це символ честі, гідності та непохитної віри в незалежність нашої держави. Нехай завжди поруч із вами будуть тепло рідних сердець, підтримка близьких і щира вдячність народу. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру та благополуччя. Нехай кожен ваш день буде наповнений світлом, надією і любов'ю. Слава Україні! Героям слава!